Шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра. У нас сьогодні з вами така нова локація, але ненадовго. Да? Я не вдома, хто слідкує телеграм-канал, хто підписаний, той знає про всі ці подорожі, да? Про всі ці пригоди. Я так трошки туди скидую інформацію, ми там з вами спілкуємося, ділимося думками, подіями, емоціями. Да? Якщо ви ще не там, будь ласка, приєднуйтесь. Телеграм-канал tarosana, або набираєте просто tarosana, або посилання є в описі під кожним відео. Я засумувала вже трошки за вами, засумувала за розкладами, тим паче, що закінчився цей саміт НАТО, і просили ви в коментарях подивитися більш детально, скажімо так. Да? Але, ну, друзі, давайте більш детально вже розклад є на каналі, да? Давайте поглянемо, чи все так відбулося. Просто питання буде, як пройшов цей саміт НАТО. Давайте так, загальні настрої. Зараз не стосується це Україна, а просто загальний настрій. Що це було? Оцей НАТО, загальний настрій того саміту. По четвірці кубків, знаєте, коли по певних домовленостях зі сталими емоціями, тобто всі чітко розуміли, що для чого відбувається, ніяких великих сподівань на цей саміт ніхто не покладав. Тобто, знаєте так, емоційно рівно, стабільно. Це непогана карта, це карта стабільності, але, мабуть, в нашому з вами випадку, ну, в плані українців, да, хотілося б якось трошки більше новин, більше ну, як, подій, допомоги, більше рухів, да, зі сторони країн в момент підтримки України. Давайте питання так ще, цей саміт НАТО, як він, от він закінчився, що це все для України в плані війни, так? Ну, чи просто, давайте просто для України. От пройшов саміт НАТО, чим він закінчився для України? Що Україні тепер можна чекати по результатам цього саміту НАТО?
О, слухайте, перша карта правосуддя, непогана карта. Насправді, те, що нам так важко давалося, було багато перемовин, було багато сподівань саме у України на цей саміт. Да? І чого тепер Україні сподіватись? Ви знаєте, можливо, десь і чогось ми не отримали, на що розраховували, може і важко було відстоювати свої інтереси, але те, що весь світ побачив і відчув нашу позицію, те, що ми заявили голосно про себе, да? Тобто карта правосуддя, карта справедливості. Чого Україні тепер очікувати? Справедливості. Ми не побоялися, заявили про себе, відстояли себе, хоча і це було доволі важко зробити. По королеві Пентаклів, я так розумію, що були певні сторони, які були не дуже зацікавлені, скажімо, в підтримці, були не дуже зацікавлені в допомозі України, да? Але, ну, в принципі, ну, карти для результату непогані. Що це в плані війни? Ну, більш детально давайте. Що це в плані війни, результату саміту? Чого Україні чекати? Все рівно таємні перемовини, все рівно таємні пропозиції. І ви знаєте, навіть от по тузу мечів якісь домовленості, скоріш за все, навіть не домовленості, а пропозиції до України, все рівно вони були. Все, що стосується того саміту для України, це як довгострокова така тема в момент співробітництва. Тобто Україна заявила про себе, про свої наміри, да? Але це все, знаєте, як буде проявлятися так ще і на майбутнє, да? По карті зірка, трійка пентаклів, це як, хочеться мені сказати, розділ неповноважень. Україна намагається зайняти місце в в світі, в момент виробництва чогось, заявити про себе як про країну, на яку можна розраховувати, як про країну, яка готова співдіяти, яка готова про себе заявити і так далі. Але мені не подобається карта повішений і карта місяця з тузом мечів. Да? Тобто певні рішення не були ще прийняті. Це не про остаточність, це про пропозиції, які були озвучені, і в цих пропозиціях Україна не дуже в вигідному стані, але є сподівання на те, що все рівно все буде добре. Дивіться, це не остання зустріч. Значить, були по цих умовах Україні, зараз, друзі, бачите, як от 3-4 дні да, не поробила розклади, і тепер трошки гальмую. Картинка є, треба ще ж її вам описати. По цих, ну от навіть дно колоду, п'ятірка жезлів, да, тобто момент політичних перемовин, момент, коли створюється, знаєте, такий, ну, типу, кіпіш. І причому не заради досягнення якоїсь мети, а от просто заради кіпішу. Да? Створити картинку. Кожен намагається захистити свої інтереси. Давайте так, тут не задля однієї цілі, а просто все, що відбулося на тому саміті, і всі ті умови, які були поставлені Україні, кожна країна, кожна сторона захищала свої інтереси. Значить, з приводу тих пропозицій і тих домовленостей, які були, вони на зараз для України Україна в цьому плані зараз трошки в підвішеному стані, тобто рішення ще не прийняті. Для нас ці рішення, для нас ці пропозиції, вони неприйнятні, да? Тобто не хотілося би по дев'ятці жезлів, по п'ятірці пентаклів, це, знаєте, доведеться йти на якісь компроміси, від чогось відмовлятися для того, щоб зберегти свої інтереси, для того, щоб врятуватися. Да? Тобто заради спасіння потрібно буде йти на якісь жертви по повішеному. По місяцю не хотілося би, страшно, тобто це рішення ще не прийняте. Ми розуміємо, що на зараз ми його приймати не будемо. Є ще якесь розуміння, що ще можуть бути якісь перемовини, ми чогось очікуємо. Можливо, ми, ну, сторона України дала ще якусь пропозицію, да, зі своєї сторони, і ми чекаємо ще, можливо, на одні збори чи ще на одні перемовини. Тобто по місяцю ще не прийняте остаточне рішення.
Чого сподіватись після цього? Як, знаєте, хочеться так питання, як це відобразиться на війні в Україні? Цей саміт, як він відобразиться на війні в Україні? Ну, певні рішення прийняті. Рух почнеться дуже активний. Це, знаєте, як, це не напряму відобразиться, це, ну, як косвенно, да? Тобто це саміт, ці перемовини, це як товчок для ще чогось. Не сильно ми розраховуємо на тут чиюсь думку, чиюсь підтримку, ми просто рухаємося в своєму темпі, да? А от сама ця зустріч, вона по трійці жезлів, це ще не кінець. Ми ще в очікуванні. Щось ми своє заявили, да, і тепер будемо чекати реакції світу. Будемо чекати на реакцію світу, да, якою вона буде. Тобто ще якісь одні перемовини будуть. Ну, а може не одні. Тобто ще якісь розмови, да. Що за умови поставлені були Україні? Отут мені цікаво, давайте. Ну, ми з вами любимо, да, такі глибокі детальні розклади, щоб не залишалося якихось там думок, щоб ми собі не додумували. Давайте подивимося все ж таки, які умови були поставлені Україні на тому саміті, от по тому повішеному, да? Які умови були поставлені Україні на тому саміті? Що не сподобалося Україні? Момент зупинки бойових дій, момент, знаєте, як зупинитися на певних кордонах, вдовольнитися тим, що є. Тобто тут, ну, піти на певну співпрацю, ну, ми розуміємо, в плані земель, підвищений стан, ну, для момент війни. Момент війни. Ну і Україні це, бачите, як не сподобалося. Україна дала певні свої пропозиції, тепер в очікуванні. Добре. Що це все для Росії? Давайте спитаємо. Саміт НАТО в двох словах буквально. В двох словах. Цей саміт НАТО, реакція Росії.
Те, що він пройшов, реакція Росії. Верховний суд. Не сталося так, на що вони очікували. Пройшло все не так, як мало пройти. Сподіванням не дано було відбутися. Я так розумію, що і були країни, були сторони. Ми це з вами дивилися, да, на кого вони там розраховували, на їх підтримку, але це все по ілюзіям пройшло, в них ні. Чи буде як наслідки, давайте так, наслідки для Росії після саміту НАТО. Наслідки для Росії після саміту, ой, НАТО кажу, друзі, після саміту в Саудівській Аравії. А я говорю НАТО. Але думаю про Саудівську Аравію. Наслідки, перепрошую, наслідки для Росії після саміту в Саудівській Аравії. Угу. Певні обмеження. Будуть ще певні обмеження. Тобто це означає, що в них будуть зв'язані руки, все ж таки не змогли їм допомогти їх ті сторони. Це можуть бути ще певні санкції, обмеження в виробництві, обмеження політичного. Тобто, ну, вони як залишилися самі, розумієте? Залишилися без підтримки. У них є шанс зупинити цю війну. І їм цей шанс дали. І пропозиція певна була. Як це відобразиться на Росії в плані війни?
А у вас Wi-Fi ловить?
Я трошки працюю, дякую. Як це відобразиться? Дивіться, пропозиція якась була, і знову таки, знаєте, що тут карти нам з вами говорять? Про те, що чекають зміни влади. І знову карти про це. Росія на зараз знаходиться на етапі зміни влади і на етапі того, що король жезлів має проявити себе, має показати себе. Тому А був у нас, здається, з вами і такий розклад, да, про те, що все буде підлаштовуватися під зміну влади на Росії і вибори в Штатах. Ну, тобто, так що, друзі, чекаємо того колеса фортуни, да, поки ситуація затягується через жезлового короля. Він має прийняти рішення, він має сісти на трон, він має змінити владу на Росії, і тоді все це сунеться з місця. Добре, ось такий на розклад сьогодні. Трошки я відволікаюся, мабуть, потрібно десь шукати більш такі інтимні локації, щоб не бентежити людей навколо, да, тому що, ну, по-різному люди сприймають таку картину, коли людина сидить, робить розклади, щось записує. Ну, таке. Я рада була вас бачити. <laughs> Рада була зробити ще один розклад, поспілкуватися з вами. Будь ласка, пишіть свої коментарі, приєднуйтесь до телеграм-каналу, будемо спілкуватися ще і там, але давайте не забувати про те, що спілкуватися потрібно і на Ютубі під відео, да, проявляти певну активність. Ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь, діліться своїми враженнями, тому що алгоритми YouTube працюють таким чином, що відео буде просуватися в залежності від активності. Дякую вам велике за ваш час, дякую за перегляд, друзі. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.